Доброго дня всім, друзі, доброго дня, наші дорогі підписники. Вас вітає компанія «Автохата». Хочу вам показати ось таку побутівку, яка може вам служити як під пост для охорони, будиночок для дачі або для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Ми зараз знаходимося на виробництві. Щодо розмірів, розміри її становлять 2,60 на 7,10, що загальною площею становить 18,5 квадратних метрів. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення тут є металопрофіль сірого кольору з ось такими білими декоративними елементами по кутах. Каркас тут складається з металопрофільної труби різних параметрів. Ось пройдімо всередину, двері в нас є металеві. І зовнішній інтер'єр виглядає в нас ось так. Як ми бачимо, вона є повністю промебльована. Вона є повністю утеплена мінеральною ватою 10 см. Зовні вона захищена паробар'єром, а зовні гідробар'єром. Підлога в нас є з напівпромислового лінолеуму. В побутівці розташовані два віконечка, тому тут досить світло. Віконечко можна поставити як і на провітрювання, або ж просто відкрити. Вікна в нас є двохкамерні, енергозберігаючі від фірми VDS. Стеля в нас складається з вагонки ПВХ, де розташовані ось такі дві LED-лампи. Стеля і підлога в нас також повністю утеплені. Тут повністю всюди розведені електрика, є розетки, вимикачі, автоматичний розподільчий щиток з вимикачами. При вході ви можете прийти, скинути свій одяг. Тут у нас є ось такі ліжка, де можна прилягти в майбутньому. Є комодик, є столик, де можна присісти, відпочити, пообідати собі. Ось така в нас побутівка на даний момент продається. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, приїжджайте, ми вам все розкажемо, покажемо. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!